Скільки полуниці можна їсти без шкоди для фігури? Хтось каже, що фрукти ввечері не можна, цукор з фруктів – це такий самий цукор, і взагалі полуниця може зруйнувати твоє життя. Давай пройдемось по калоріям. На сто грам полуниці тридцять три калорії. Тобто на кілограм полуниці триста тридцять калорій. Якби особисто я харчувався полуницею, то без шкоди для моєї фігури я б міг на день з'їсти приблизно вісім кілограмів полуниці. Чи це багато? Та це капець як дофіга. Ще один такий наочний приклад. Дві столові ложки оливкової олії мають стільки ж калорій, як шістсот п'ятдесят грам полуниці. Плюси полуниці в тому, що вона дуже ситна, має мало калорій та фактично складається з клітковини та води. Тому їж собі полуницю на здоров'я в будь-який час дня, не переживай за цукор, не переживай за інсулін. На день ти можеш її з'їсти навіть кілограм. Ну але звісно, це все має бути включено в твій план харчування, якщо ти його взагалі дотримуєшся. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.